Вітаю! Новини вівторка до вашої уваги. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Мобілізація триває. Останні дані по Закарпаттю. Санітарна техніка у зону АТО. На схід передали реанімобіль. Волонтери за круглим столом. Як допомогти військовим. Відключення за борги. Ужгород без води. Микола Шугай на Ужгородській набережній. Закарпатський опришок став п'ятнадцятою міні-скульптурою в обласному центрі. Перший етап четвертої хвилі мобілізації підходить до завершення. Про її результати журналістам розповів керівник Закарпатського обласного військового комісаріату. Він повідомив, усього від області має бути мобілізовано три тисячі чоловік. тисячу чотириста повісток уже вручили військовозобов'язаним. Був присутній на брифінгу і голова ОДА Василь Губаль, який розповів про селекторну нараду з міністром оборони щодо ситуації з Закарпатською сто двадцять восьмою бригадою, яка зараз знаходиться в районі Дебальцева. Більше у сюжеті.
Четверта хвиля мобілізації завершує свій перший етап, про результати якого журналістам розповів керівник Закарпатського обласного військового комісаріату.
А для підрозділу в цілому також. Це і для роти, це і для
Був на брифінгу і голова Закарпатської ОДА Василь Губаль, який розповів присутнім про селекторну нараду з міністром оборони щодо ситуації із Закарпатською сто двадцять восьмою бригадою, яка зараз знаходиться в районі Дебальцева.
Що стосується нашої закарпатської мобілізації, чесно, боротьбу за свою територію може позавідувати, що було написано в на сторінці
Маючи нараду, селекторну нараду з першим заступником голови адміністрації президента Ковальчуком Віталієм Анатолійовичем, і на цій селекторній нараді був міністр оборони, де ми були присутні з військовим комісаром нашим Васильцином Іваном Петровичем. Ми наші побажання і переживання <clears throat> передали за сто двадцять восьму бригаду. І міністр оборони запевнив і підтвердив, що подякував Закарпаттю, Закарпаттю за наших військових, тому що вони тримаються досить мужньо.
Однак замінити закарпатських військових, які вже майже рік воюють на сході України, поки що кількісно не вдається. Як було передбачено, від Закарпатської області має бути мобілізовано три тисячі чоловік.
ліса і на тих підприємствах, установах, де вони раніше заключили контракт. Вживання там, де вони були на роботах, почувши ті чи інші елементи, але на сьогоднішній день військовослужбовцю буде нараховуватися тисячу гривень під час перебування в зоні.
Станом на друге лютого, як повідомив обласний військовий комісар, вручено тисячу чотириста повісток військовозобов'язаним. З них прибуло до військових комісаріатів близько тисячі, з яких вже шістсот пройшли військово-лікарську комісію, а визнані придатними більше трьохсот закарпатців.
Ну, ми вийдемо, от коли дійде до перевала, от ми тоді в хаті, а, то він, він на кухні, ще не в мене в спальні.
Та, як наголошує керівництво військового комісаріату, значна кількість військовозобов'язаних різними способами ухиляється від призову.
А в спальні на, на що він може за собою потягнути, ну, різні там моменти відправки.
Реально, в реальному житті оказалося, що люди, які проходять медичний огляд, а це досить велика кількість чоловік, у нас сьогодні знаходиться більше триста п'ятдесят чоловік, які направлені додатково на медичне обстеження, вони просто за часом Браку е, своєчасного надання об'єктивної інформації по їх стану здоров'я і тих аналізів, які сьогодні повинні бути зроблені, їх немає, і це є затримка в виписці цих людей з лікувальних закладів і прийняття по ним рішень. На місце, звідки прийшла інформація по цих людях, і кажу, був проявлену мужність і героїзм при цьому від командира частини.
Також однією з головних причин невиконання завдання з мобілізації залишається відсутність людей за місцем проживання, значна кількість на заробітках, а інші просто переїжджають в інші села та райони, аби уникнути мобілізації.
А, ну то, то там він десь на Міжгірщині, він ще не на Хустщині. Він в Україні.
Іван Васильцюн каже, вже отримали сигнал від президента, який, як відомо, ще тридцятого січня підписав указ про додаткові заходи щодо забезпечення мобілізації.
Хочу подякувати. Стоїть наша сто двадцять восьма бригада і, на превеликий жаль, велика кількість. Суми конкретно. Бажаю вам мирного неба.
Згідно з цим документом, усі чоловіки, які підпадають під критерії мобілізації, щоб виїхати за кордон, змушені брати спеціальні довідки з військкоматів.
А яке ж ось порушив правила дорожнього руху, за це він несе відповідальність. І будемо їздити по смузі зустрічного руху, на червоне світло, бути кавалером.
Однак, зі слів керівництва обласного військового комісаріату, на сьогодні будь-яких обмежень, чи то внутрішніх по
В дві тисячі п'ятнадцятому році тут визначено ряд завдань.
Значить, хочу вам сказати офіційно, що на сьогоднішній день ніяких обмежень щодо виїзду за кордон людям від двадцяти до шістдесяти років немає.
країні, чи зовнішніх, немає.
Ніяких довідок військовий комісаріат не видає, і поки у нас ніяких розпоряджень щодо обмеження видачі довідок тим чи іншим людям немає. На сьогоднішній день в указі чітко сказано, що Кабінету міністрів розпрацювати і подати на затвердження Верховної Ради зміни до закону щодо військову службу і військовий обов'язок. Проявлену мужність і героїзм при цьому від командира частини на місце, звідки прийшла інформація по цих людях, кажу, був
Керівництво військового комісаріату каже, ці заходи призведуть до покращення мобілізації. Стосуються вони в першу чергу Закарпатської області, де багато заробітчан.
В хаті, а, то він, він на кухні, ще не в мене в спальні.
Втім, за останні місяці багато й таких, які вперше виїхали за кордон
А, в спальні на, на місці.
тим, як їхати сюди до вас за півгодину, мав розмову з начальником штабу бригади полковником Татусі.
і, як наголошують, саме через четверту хвилю мобілізації. Сьогодні в органи внутрішніх справ вже подано в розшук матеріалів на тисячу двісті п'ятдесят військовозобов'язаних.
Суми конкретно. Бажаю вам мирного неба. А яке ж воно ще може бути?
Також відкрито дев'ять кримінальних справ.
І от, ну, а от до
Народний депутат України Віктор Балога запропонував вихід з фактично патової ситуації на сході України. Політик вважає, цитую, якщо ми не можемо забезпечити кожного призовника і мобілізованого одягом, амуніцією, засобами захисту, дієвим соціальним пакетом, бо законодавчо це питання досі не врегульовано. Якщо ми не можемо налагодити ефективну роботу оборонпрому, якщо ми не хочемо переводити економіку та управління країною на воєнні рейки, відкрито називати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, війну війною, вторгнення вторгненням. Якщо не можемо і не хочемо, тоді треба відверто сказати народу: морально і матеріально ми не готові до захисту своїх територій. А класти людей заради видимості боротьби негуманно і безвідповідально. Але навіть з цієї ситуації є вихід. Якщо завдяки промиванню мізків російською пропагандою наші бійці на Донбасі почувають себе як в Афганістані. Бо переважна більшість населення нас там не підтримує і не факт, що полюбить, якщо ми звільнимо їх від терористів, найманців і казаків. В такому разі потрібно переходити до дипломатичного врегулювання ситуації і сказати прямо, шансів утримати Донбас у нас мало.
Вибір невеликий – цивілізоване розлучення або війна на роки, яка ослабить державу, доб'є економіку, зробить кожного українця ще біднішим. І винести це питання на загальноукраїнський референдум. Якщо народ до цього готовий, значить воюємо. Якщо ні, визначаємось на референдумі, що окуповані території не є частиною України. Путін не віддасть їх нам назад, як зіпсований товар. Але в стратегічному плані ми можемо зберегти державу, зміцнити економіку, наростити сили і провести реформи. Пройде час, я впевнений, і Крим змінить своє ставлення до України, і Донбас перетрезвіє і попроситься назад до нас. Довго чекати не доведеться, але це вже буде інша історія, інший народ, інші люди, інша Україна, сильна, могутня, розвинена держава, яку ми ще маємо шанс збудувати. Санітарна техніка у зону АТО. Тячівські волонтери відправили на схід реанімобіль, придбаний у Чехії за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Реанімобіль вирушив у село Піски Донецької області, тож волонтери сподіваються, уже незабаром він врятує не одне життя.
дев'яносто дев'ять відсотків необхідного бійцям, які відстоюють територіальну цілісність України на Сході, куплено та доставлено силами небайдужих, розповідають волонтери. Якщо бронежилетів, теплих речей більш-менш вистачає, то медикаментів, питної води і техніки, особливо санітарної, бракує.
Завдяки Василю Васильовичу Петьовку, який відгукнувся на прохання бійців правого сектора на потреби спортивного санітарного автотранспорту. В зв'язку з тим, що зараз такі події, які почалися на Сході, більш активні, в плані того, що більше є поранених, є потреба у санітарному транспорті. Ми доставили із Чехії сюди і передали хлопцям з правого сектору. Це не перша акція Василя Васильовича. Нещодавно відбулася погрузка дитячих подарунків, які ми відправляли. І не останнє, бо вже, вже маємо таку інформацію, що відгукнувся на закупівлю автозапчастин для транспорту саме правого сектора.
У вівторок, третього лютого, реанімобіль, придбаний за сприяння народного депутата Василя Петьовки, вирушить у село Піски Донецької області. За кермом автівки учасник Майдану, боєць правого сектора із позивним «Каталіна», який займається також і волонтерською діяльністю.
Цей автомобіль конче потрібний там, то я приїхав на дві неділі, щоб цей автомобіль відігнати туди. Моїх побратимів, які тут знаходяться, виконують дуже важливу велику роботу, не менш, не менш меншу, а ще може більшу, ніж ми там. Це люди, які знаходяться в координаційному центрі Горгана. Горгана – то координаційний центр в Тячеві, оснований людьми патріотичних начал.
Традиційно перед далекою дорогою довгоочікуваний реанімобіль освятили. До слова, служителі церкви не тільки освячують вантажі, які прямують у зону АТО, а й працюють з бійцями, які повернулися зі Сходу і потребують психологічної підтримки. Як кажуть, допомагають і ділом, і словом Божим.
Щоб вони були безпечно доїхати до місця призначення, Боже невичерпного добра, Благослови цей реанімобіль, створений людьми.
Тож уже незабаром реанімобіль врятує не одне життя військовим, які виконують свій громадянський обов'язок у зоні АТО. А в тилу завжди знайдуться охочі допомогти.
Скоординувати дії заради спільної мети. В Хусті за круглим столом представники громадських організацій, які займаються допомогою учасникам АТО та сім'ям переселенців, волонтери та представники влади обговорили важливі питання волонтерської справи. Учасники зібрання розповіли про акції, які вже провели та які запланували. Говорили і про патріотичне виховання молоді, і про прозорість волонтерських рухів. Які ще теми піднімали та що вирішили, дивіться у сюжеті.
Акції на підтримку військових, які захищають східні рубежі, на Хустщині відбуваються систематично. Аби про них розказати та поділитись ідеями, як ще можна допомогти тим, кому це нині вкрай необхідно. За круглим столом зібрались волонтери, представники влади та громадських організацій. Активісти кажуть, головна мета кожної благодійної акції – залучити побільше небайдужих, які готові допомогти.
Поставили собі за мету залучити максимальну кількість населення. Тобто поставили скриньку для збору коштів, і щоб не було ні зловживань, ніяких нюансів, в кінці кожного дня проводили публічне перерахування грошей. І знімали це все на відео, і про це перерахування грошей повідомляли у соціальних мережах. Тобто машину відправили. І зараз також ми проводимо одну акцію. Ми зробили трьохлітрові банки, самі звичайні трьохлітрові банки, закатали їх кришками і написали для збору коштів АТО. І зараз намагаємося поширити по мережам торгівлі.
Створюють у районі й табори відпочинку для постраждалих в АТО. Родин зі сходу на Закарпатті з кожним днем стає все більше.
Діти мають відпочивати і радіти, яка б ситуація не була в країні, як би там не було, скільки б не стріляли, дитина – це є дитина. Дитина має мати правильне дитинство, справжнє дитинство, і ми, як дорослі, маємо про це потурбуватися.
Не забувають у районі і про патріотичне виховання підростаючого покоління. Школярі залюбки долучаються до різноманітних акцій і самі проявляють ініціативу.
В школах організовується військово-патріотичне виховання. В першу чергу це просвітницька робота, це бесіди з учнями, зустрічі з учасниками АТО, а також виготовлення різних речей, проведення ярмарок, виготовлення малюнків і відправлення їх бійцям у зону АТО.
Як роботу волонтерських організацій зробити ще більш прозорою – ще одне питання, яке піднімали під час круглого столу. Йшлося і про створення єдиної інформаційної бази для всіх громадських організацій.
Ціль і мета була десь, можливо, на їхнє прохання, на, на думку, на їхню думку скоординувати або перезнайомитись і скоординувати певні дії, тому що людей, котрі займаються такою благочинністю, є багато, і щоб просто один другого знали і, відповідно, направляли сили всіх різних громадських організацій чи волонтерських організацій на погашення або на ті гарячі точки, про котрі вони знають.
Скоординувати свої дії заради спільної мети – таке завдання поставили перед собою присутні на зібранні. Збиратись за круглим столом домовились по мірі необхідності.
Голова Закарпатської О Д А запропонував уряду поселити переселенців зі Сходу в Солотвинське містечко в Тереблі. Під час селекторної наради з представниками Кабінету міністрів і Державної служби надзвичайних ситуацій за участі голів О Д А та фахівців відповідних служб йшлося про стан особливої готовності в областях. Піднімали питання, пов'язані з безпекою, цивільним та соціальним захистом, справами щодо тимчасово переміщених осіб. Голова Закарпатської О Д А Василь Губаль доповідав про заходи посиленого режиму безпеки, актуальні робочі питання. Йшлося й про прихисток для переселенців. Зараз таких людей у краї близько трьох з половиною тисяч. Кабмін доручає областям провести ревізію недобудованих об'єктів, стан готовності яких вісімдесят відсотків і вище, для вивчення можливості завершити їх для поселення людей, які їдуть з постраждалих регіонів. У цьому контексті голова Закарпатської О Д А підняв перед Києвом важливе питання про містечко в Тереблі, збудоване для переселення жителів Солотвина. Керівник області зазначив, квартал зі школою та садочком готовий, але солотвинці не хочуть туди переселятися. Якщо буде відповідна урядова постанова, може йти мова про те, аби в селищі знайшли собі житло переселенці. Йдеться про шістсот осіб. Сама область не може змінити призначення об'єкту, адже на будівництво містечка були виділені цільові бюджетні кошти, саме на переселення солотвинців, тож необхідне урядове рішення. Родини учасників АТО отримуватимуть допомогу з обласного бюджету. Близько п'ятнадцяти мільйонів гривень планують виділити з бюджету на реалізацію обласної програми «Турбота». В рамках програми допомогу надаватимуть і родинам загиблих в зоні АТО закарпатським воїнам. Сума виплат буде становити сто тисяч, так як це було і торік. Також з обласного бюджету планують виділяти кошти учасникам АТО, а також воїнам, які зазнали поранень в ході бойових дій. Минулого року ці суми становили відповідно дві і п'ять тисяч гривень. Про це на нараді з керівниками міст та районів повідомив голова облради Володимир Чубірко. Ще одна ініціатива голови облради, з якою він звернувся до керівників органів місцевого самоврядування – вирішити питання харчування дітей із родин учасників АТО у школах та садочках. Представники органів місцевого самоврядування скаржаться на відсутність належного поповнення їх бюджетів. Навіть із введенням нових податків місцеві скарбниці не матимуть фінансової змоги забезпечити підконтрольні їм державні установи. Про це говорили в обласному центрі під час прес-конференції на тему децентралізації влади. Свої питання задавали закарпатці експертам Інституту громадянського суспільства та Міністерства регіонального розвитку та будівництва України. Тож, як бачать децентралізацію в області та чи проходить вона так, як цього хотілося б, дивіться у сюжеті.
Головні ідеї децентралізації, так як вона буде впроваджуватись у життя, мали нагоду почути представники органів місцевого самоврядування Закарпаття. Донести реформу намагались експерти та працівники Інституту громадянського суспільства і Міністерства регіонального розвитку та будівництва України.
Ну, сьогоднішній захід – це один із серії, це сьома наша регіональна поїздка. Організовує Інститут громадянського суспільства разом з Міністерством регіонального розвитку і будівництва України. Ми їздимо по всіх українських регіонах, представляємо головні ідеї децентралізації, що зроблено, і слухаємо, що хвилює людей, і намагаємося ідеї, які з'являються в територіях, адаптувати у законодавство.
Як зазначають організатори, такі зустрічі по всіх регіонах України дають хороші результати, адже враховують думку кожного району та села. Однак оцінка місцевих громад щодо розпочатого процесу децентралізації не зовсім втішна. Виникає багато питань, на які потрібно відповідати і перш за все простим громадянам.
Взагалі, ситуація складна, і ми вже збираємося не раз, обговорюється ситуація, не є розуміння самого законодавства, немає, немає аналітичних матеріалів, що як воно і як буде, і що пояснити громаді, що що чекає.
Представники органів місцевого самоврядування такій децентралізації не надто радіють. Насамперед скаржаться на відсутність належного поповнення їх бюджетів. Навіть із введенням нових податків місцеві бюджети не матимуть фінансової змоги забезпечити підконтрольні їм державні установи.
У прошлому році в нас було П Д Ф О, і міський бюджет отримав три з половиною мільйонів гривнів. Цього року від нас забрали, але залишилися у нас дитячі садочки, які необхідно утримувати. Тому нам із району виділено два мільйони на утримання дитячих садочків. Якщо аналізувати загалом, то у прошлому році ми витратили на утримання дитячих садочків три з половиною мільйони гривнів. Тобто у нас вже йде е, сума мільйон п'ятсот, яку нам треба буде, ми не знаємо, як буде надходити із районного бюджету кошти.
Так чи інакше, але процес децентралізації вже не зупинити, вважають організатори конференції. І саме цей рік повинен показати, наскільки вона буде успішною. Самі ж представники органів місцевого самоврядування поки що бачать лише проблеми, які потрібно вирішувати самостійно.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Відключення за борги, Ужгород без води. Микола Шугай на Ужгородській набережній. Закарпатський опришок став п'ятнадцятою міні-скульптурою в обласному центрі.
У Великій Копані згорів весільний зал ресторану. другого лютого до оперативно-рятувальної служби Виноградівського району надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховій будівлі ресторану, що у селі Велика Копаня. Цей заклад не експлуатується з дві тисячі тринадцятого року. Помітив загорання і викликав пожежників власник ресторану. За кілька годин стихію вдалося локалізувати повністю. ДСНСники врятували від знищення полум'ям житловий будинок, розташований за п'ять метрів від осередку пожежі. Зі слів власника будівлі, він включив опалювальний котел у прибудованій до ресторану котельні. Жестяна труба, що слугувала димарем, перегрілася і запалила дерев'яне перекриття споруди, звідки полум'я поширилося далі. Вогонь знищив покрівлю і гіпсокартонне перекриття, внутрішнє оздоблення залу другого поверху і меблі. Крім цього, пошкоджено металопластикові вікна, стелю першого поверху будівлі і закопчено стіни. Завдані стихією збитки встановлюють. По вуха в боргах, тому під загрозою зриву роботи. Така ситуація нині в Ужгородському водоканалі, який з третього лютого вже залишився без світла в адмінбудівлі. Вирішити ситуацію може лише міська влада. Мар'яна Мартин розбиралась у ситуації.
З початком лютого через несплату заборгованості Закарпаття Обленерго залишило без світла комунальне підприємство «Водоканал Ужгорода». Енергопостачальники дали міському підприємству двадцять чотири години на вирішення питання. Та, як повідомив Станіслав Карташов, директор водоканалу, без допомоги міської ради вирішити проблему не вдасться. Повідомив, тривають переговори у міській раді. Незадовго після відключення структури журналістам каналу вдалося зустрітись із Віктором Погорєловим.
Можна гарантувати, що завтра води не будуть відключатися, тільки якщо буде десь аварійний стан в цьому для виправлення ситуації.
Віктор Погорєлов пообіцяв, ніхто не буде виключати воду. На його думку, обленерго таким чином залякує водоканал. Та минула ніч, а вже зранку біля насосної станції водоканалу на вулиці Академіка Корольова працюють енергетики.
Добре, зрозумів, значить, Т П двісті вісімнадцять нуль чотири відключаю рубільник водоканал, знімаю запобіжники і вившу таблицю не включаю.
Працюємо згідно із графіком, кажуть працівники обленерго. Водоканал та міська рада проігнорували попередження, тому вихід єдиний.
Причиною є те, що е, наші е, можновладці не звикли е, завчасно передбачати проблеми і домовлятися. Ми звикли вирішувати проблеми тільки постфактум, на жаль. Той час, який був виділений для того, щоб як, якимось чином е, вирішити проблему з неплатежами водоканалу, був просто згаяний. Ми готові були не відключати, аби нам на сьогоднішній день прогарантували хоча б оплату, повну оплату за лютий місяць.
На сьогодні водоканал, міська рада не тільки не гарантують сплату заборгованості за січень, не дають гарантій і щодо лютого, хоча, як каже Артем Мартинюк, цього було б цілком достатньо. Та й взагалі, розповідає, склалося враження, що причетні до ситуації не розуміють її серйозності і всім байдуже, що місто залишиться без води.
На жаль, всі, хто мав до цього відношення, самоусунулися від вирішення проблем. Мені важко сказати, в чому причини, хто загострює е, ситуацію і що за цим стоїть. Але ми, я ще раз повторюся, ми змушені на виконання листа Міненерговугілля відключити всіх боржників. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Водоканал» міста Ужгорода найбільший боржник в Закарпатській області, аби не допустити відключення електроенергії в області.
Наголошує, відповідальність за ситуацію з водою в повній мірі лежить на посадових особах водоканалу та чинній владі. Та чому реакції нема, може хіба здогадуватись. У той час, поки заступник генерального директора обленерго розповідає про байдужість чиновників, Віктор Погорєлов запевняє, особисто розмовляв з головним енергетиком області, тому проблем не буде.
Якщо буде десь аварійний стан для виправлення ситуації. А домовленість є з обленерго. До речі, я з Петровим сьогодні розмовляв, так що нервувати не треба, але треба платити кошти, платити за надані послуги.
Але результат вчорашніх переговорів, про які в обленерго і не знають, на лице. Поки Погорєлов обіцяв, енергетики зробили свою справу, тому сьогодні півміста вже без води.
Кожний крутить собі своє. Це все направлено на те, щоб знову підвищувати тарифи. От і все. Їм все мало.
Не розумію, я дивлюся, я вчора дивилася вашу передачу. Дійсно важко, мало того, що людині не вистачає того, то ще й воду у нас. Нехай світло відключать, воду, та й то страшно дивитися вже на то.
Грушевського, Легоцького, Заньковецької, село Минай, Минайська восьмого березня, мікрорайон Новий вже без води. І це не кінець. Якщо міська рада, водоканал не вживуть заходи, то вже завтра відключення розпочнуть у районі Радванка. І як стало відомо по обіді, ужгородцям таки увімкнули воду. Як повідомив перший заступник генерального директора ПАТ «Закарпаття Обленерго» Артем Мартинюк, міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов у телефонній розмові з генеральним директором ПАТ «Закарпаття Обленерго» Віктором Петровим гарантував повні і вчасні розрахунки комунального підприємства «Водоканал» міста Ужгорода перед ПАТ «Закарпаття Обленерго» за спожиту електроенергію. Насосні станції після гарантій таки підключили.
Ціни на ліки не просто поповзли вгору, а високо підстрибнули. Закарпатці скаржаться, зараз хворіти дорого, хоч фактично медицина мала б бути безкоштовна, на практиці це далеко не так. У Тячівському районі на медикаментозне забезпечення виділено не так уже і багато, вистачає тільки на невідкладну допомогу. Тему продовжить Вікторія Василинець.
Хворіти сьогодні занадто дороге задоволення.
Ну та як не дорого? Звісно, кажу, що дорого. Бідна людина недоступна до лікарств.
Подорожчання було дуже велике, тому що долар як пішов, і вони всі ліки підняли за доларом. І в три рази тепер виходить, що ліки подорожчали.
Взагалі населення України дуже слабо забезпечене не то, що на ліки, на прожиток не мають.
Не знаю, які там тендери проводять по поводу е, дешевих лікарств, ліків фактично. Ну, я думаю, що то просто, як кажуть, по-нашому, по-простому лапша на ухо. Ніколи ліки не подешевують, тому що, якщо зараз чесно, нема зараз державного контролю за ліками і так далі.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. В Україні ані обов'язкового медичного страхування, ані оптимальних цін на вітчизняні медичні препарати, ані елементарно безкоштовної та доступної медицини, що задекларовано в Конституції. Відповідно до статті сорок дев'ятої медична допомога надається безоплатно, проте в реальному житті все далеко не так.
Це Конституція, вона є на чому? На бумазі. Так? А реально Конституція не діє. Бо вона вже бездіяльна, як на, на, на сьогоднішній день. І влада, і Верховна Рада вносять там зміни, доповнення, там хочуть до Конституції. Але це, це просто бумага, це написано. А реальних, реальних яких зрушень немає.
Окремі громадяни щиро вірять, незабаром все щось таки зміниться на краще. В інших настрої більш песимістичні.
Держава нас покинула. Якщо ми вже в пенсію пішли, скільки тридцять років проробила, а далі не буде як хоче, то ноль. Пенсія у нас то мінімальна. І якщо Бог дасть, може щось буде, але зміни не знати.
Щоб держава забезпечувала людей, особливо престарілих, пенсіонерів, щоб їх держава забезпечувала, тому що вони з тієї пенсії, що вони отримують, вони не можуть купляти ліки і лікуватися. Їм дуже важко, да? Це така є зараз проблема у нас в державі.
До прикладу, на Тячівщині сьогодні ситуація щодо забезпечення ліками наступна.
По стаціонарній допомозі, це в загальному по закладах охорони здоров'я району, це виділено на цей рік три мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч. З них основну частку займається Тячівська лікарня, куди спрямує два мільйони сімсот тисяч на забезпечення. Це перебування, скажімо, хворих першої доби,
У Тячівському районі на медикаментозне забезпечення виділено не так уже й багато. В основному вистачає тільки на невідкладну медичну допомогу.
десь ті вимоги, які є, і конститу-, стаття Конституції не змінена щодо безкоштовного забезпечення медикаментами, але це декларативний зараз носить характер, тому що при тому ми не, не в змозі забезпечити фінансування, значить, щоб повністю забезпечити надання безкоштовної стаціонарної медичної допомоги.
Залишається ще сподіватися, незабаром реформи таки відбудуться, адже найближчим часом лікуватися у нас в країні навряд чи стане дешевше.
Ужгородські школи з четвертого лютого відправляються на карантин у зв'язку з перевищенням епідеміологічного порогу. Таке рішення прийняла міська влада на засіданні профільної комісії за результатами аналізу рівня захворюваності в міських закладах освіти. Відпрацьовувати пропущені заняття діти не будуть, натомість посилять інтенсивність навчального процесу. Навчання планують поновити із шістнадцятого лютого.
Свободка, Швейк, Бартук, а відтепер і Микола Шугай. Міні-скульптур на Ужгородській набережній побільшало. Закарпатський опришок став п'ятнадцятою скульптуркою, яку встановили в обласному центрі. Одягнули міні-опришка з бронзи у форму австро-угорських вояків, в руки дали гвинтівку і посадили на перила на вулиці, названій на честь автора твору.
Оспіваний в романі чеського письменника Івана Ольбрехта, опришко Микола Шугай оселився в Ужгороді. Одягнули міні-опришка з бронзи у форму австро-угорських вояків, в руки дали гвинтівку і посадили на перила на вулиці, названій на честь автора твору.
Щоб розкрити оцю от тему, чому ж вулиця Ольбрехта в Ужгороді, ми ставимо персонажа, який розкрутив, який зробив відомим Ольбрехта, і це Микола Шугай. Його зображають як якогось такого гуцула, як Олексу Довбуша. А він був, на відміну ну, від них, від тих опришків, самий останній. І, і він одягнутий у, у військовий одяг Австро-Угорщини Першої світової війни.
Автор скульптури каже, над виготовленням працювати довелось досить довго, але разом із встановленням міні-шугая в Ужгороді розпочалась нова туристична місія.
Через маленькі міні-скульптури нагадує про ту історію велику, яка була в нашому краї. Це і Енді Ворхол, це і Михайло Штранк, це і Микола Шугай, це і Бейла Барток, це і, власне, Швейк. Це все те, що було пов'язано і історично, і культурно, і туристично, власне, з нашим краєм. Коли приходиш сюди, то розумієш через цей показник, що це не провінція, це саме серце Європи.
Учасники події теж одягнулись тематично: хто селянин, хто вояка. Незважаючи на несприятливі погодні умови, Миколу Шугая представили урочисто та по-особливому. Тож відтепер скульптура доповнить туристичний маршрут із уже п'ятнадцяти міні-скульптурок Ужгорода.
Це було останнє повідомлення випуску і вже в середу в програмі «Час» дивіться про таке. Активісти Ракошина зібрали допомогу бійцю АТО. Нове життя парку «Перемога». Для укріплення бліндажів дрова з Тячева передали Маріуполю. Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами разом з нашим телеканалом та не забувайте заглядати на наш сайт. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.